Шановні колеги, доброго вечора. Ми продовжуємо післяматчеву прес-конференцію. Валерій Володимирович Іващенко готовий до ваших запитань. Давайте розпочнемо. Хто буде перший?
Запитання?
Да, відразу давайте запитання.
Ну, можна я, да?
Давайте.
Да. Може, скажіть, будь ласка, як вам вдалося так налаштувати команду сьогодні, що вона так здорово зігралась?
Нам сподобалось?
Дуже.
Ну, це робота тренерів, тренерського штабу, щоб готувати хлопців.
Я щиро кажу про це.
Да, дякую, дякую за наш труд. Ви самі бачите, що ми не чіпаємо зірок з неба, і на трансферному ринку приходиться спрацювати з тими хлопцями, які у нас є. Але ну, така доля наша тренерська, що треба працювати з тими, хто є, і показувати даже і не скаржитись на те, що там чогось не вистачає, там і хотілося б там зірками там поработати. Але я думаю, хлопці, якщо будуть так виступати, грати з такою самовіддачею, я думаю, їх є майбутнє. Дякую.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ну були ж моменти, які вам, напевно, не сподобались у грі команди? І як ви перед грою намагались вирішувати проблему Ваната? Все ж таки він забив сьогодні. Як?
Ну, якщо забив, значить не <laughs> грали наші захисники. Да, ми як перестроїлися, как би, і побудували іншу схему, щоб нейтралізувати крайніх їхніх захисників, які Тимчика і Дубінчака, які включаються. Але так, я десь просіли немного, і Динамо змогла використовувати оці как би свободні зони і забити гол. Але це футбол, там це все в мелочах, це звісно. Там забий, там зарахуй, там десь теж на морозі, я вважаю, там було 11 метрів, але навіть ВАР как би, і ну, не бачили. Не знаю чому, такі моменти спорні. І б'ють психологічно, особливо молодим хлопцям. Вони стараються, как би, витрачають кучу сил, енергії, але такі моменти в іншу сторону є, как би, судді дають грати, наші как би ні. Ви ж бачите, да? Казалось бы, там удалення в цій грі, красна, червона картка, три незарахованих гола, два пенальті, в принципі, джекпот.
Ну, можна ще в продовження цього вопросу. Перед цим виступав Луческу, сказав, що по грі так Динамо повинно було перемогти 5-0. Ваша реакція на його слова?
Ну, містер завжди захищаю своїх хлопців і Тренер завжди повинен, як командир, як ватажок, то есть захищати этот. І він, якщо почитати как би любу інформацію, десь він не тренував, він завжди за хлопців, за команду, як би вона не грала. Ну, в цьому він, ну, молодець.
Так.
Сьогодні у вас знов була відносно рання заміна. От в першому матчі там, щоб не отримав Мороз раннє вилучення, а сьогодні Вовкуна ви замінили.
Да. Вовкун, да, травма, да.
А, в нього травма була.
Заштовхнулися, да, головами, і він вже не мог грати. Всього скоріше там, ну, струс мозку був.
Струсу.
Да.
Угу, так, Микола Синюк.
Вже другий матч тренер ваших суперників скаржиться на стан поля. Можна щось з цим зробити? Чи ви вважаєте, що поле нормальне у вас на стадіоні?
<laughs> Поміняти поле, звісно, воно. Але це кошти, ми це знаємо. Ви бачите, вже полю вже там більш 15 років і є как би свої проблеми. Ми не проти.
Так, ще є запитання? Так.
Сьогодні сподобалась дуже гра вашої команди. Агресивна, високий пресинг, хлопці знають, куди біжуть, але трошки ось, да, у вас такий чудовий дисплей, великий телевізор, а ваші там помічники головного тренера трошки сварилися, да, і вибивали хлопців. Вони ж теж вибивають хлопців з, скажімо так, емоційної колії. Вболівальники теж, да, там якісь моменти, рішення суддів, і теж трошки хлопці вибивають. Можливо, через те вилучення. Чому не зробити на стадіоні, щоб повтори були, щоб всі могли бачити, ви могли бачити, і це би, ну, якось би краще впливало на ситуацію вашу гру.
Я з вами, звісно, согласен, да.
Тому що хлопці віддали все на полі, і навіть незважаючи на той дизморал, який на них був, ну, тобто, да, ситуація, що там агресія, вони все одно працювали і працювали серцем, це дуже гарно. А ось, ну, якби, да, там трошки помічники, трошки вболівальники, мені здається, їх сильно вибивали з колії.
Ні, коли да, там якісь там такі речі происходять, у нас є планшет, на якому ми передивляємося в онлайн режимі моменти, і, звісно, коли суддя каже, там нічого не було, ще як, а ти йому кажеш: "Ну от дивись мене", а він как би говорить: "Я не бачу, я так".
Ну, не все сьогодні було виправдано, сьогодні був ВАР, але думаю, що, ну, буде дуже цікаво дивитися, хоча б повтори.
Ну, опять, ВАР це так, коли надо, коли не надо, вони дивляться от, в цих моментах.
Ну, так.
Тобто ключові моменти, я вважаю, такий ключовий був, коли на Морозі був фол в штрафної площадці, как би можна було, ну, був дотик, він перший на м'ячі був, а це такі нюанси, тим паче з Динамо Київ, якщо ти граєш. От, ці моменти как би вирішують. Але Динамо це, да, кваліфіцірований клуб, який там, ну, є опит в іграх на міжнародній арені. І я думаю, більш в этом плані вони себе, ну, почували как би легше. От, я ж кажу, как би, в основному там такі матчі, вони как би думають там як проходний. Але я вважаю, що сьогодні таке.
Ну так. Ну, вашим хлопцям сьогодні велика дяка, тому що вони до кінця відпрацювали, незважаючи на 33 на вулиці, вони
Да.
Да.
бігали до останньої хвилини на полі.
Соромно не може бути.
Не може, да. Ну, однозначно, да.
Президент поздравил.
Не бачив, ну, в роздягальню заходив,
Його там журналісти перехопили, і він там з ними.
ну, да. Ну, казали, да, заходив в роздягальню, поблагодарив хлопців за самовіддачу, ну, от, в такому руслі. Ну, я думаю, да, от, це вже історія, і вже треба готуватися до наступної гри. Ну, вже, а якщо буде зарабатувати себе авторитет за счет цих таких ігор і самовіддачі, от, і організації ігри, я думаю, все буде добре.
Що ж, добре, тоді дякуємо вам. До зустрічі.
Дякую, да.
Вам дякую.